Дорогі шестикласники, тепер трошки технічної інформації. Можливо, для вас це не буде ніякою новиною, але в нас є, мабуть, учні новенькі, яким це важливо. Урок історії в шостому класі і, ну, в інших класах виглядає так. Якесь моє пояснення, де я пояснюю мету уроку, про що йде мова, чому це важливо знати. Потім йдуть сторінки підручника, можливо, карти, ще якась інформація, можливо, відео. І на сам кінець там буде тест. Тест з тестовими завданнями. Давайте розбиратися, як правильно їх виконувати, дуже швидко. Отже, є тести до уроків. Тести до уроків мають, як правило, дві спроби. І є тематичні тести, які передбачають лише одну спробу. Ви побачите, що в тестах до уроків багато завдань в форматі «коротка відповідь». В форматі «коротка відповідь» треба записати слово, набрати на клавіатурі точно, правильно, без помилок. Або рік. Уважно, рік без номеру року, тільки, перепрошую, тільки номер року, так, тільки цифрами, тільки цифри, більше не треба там рік писати до нашої ери, нічого, тільки номер року, якщо таке буде. Якщо коротка відповідь, це зазвичай одне слово. Якщо два слова, я завжди попереджаю, будь ласка, два слова через один пробіл. Але якщо попередження нема, то лише одне слово. Вписати щось зайвого туди в жодному разі не треба. Одне слово. Ми ж з вами не ведемо зошит. У нас нема конспектів. Але ми записуємо, старанно записуємо слова. Якщо урок присвячений Єгипту, то там будуть слова. Там Ніл, дельта, фараон, піраміда, ще щось таке цікаве з історії стародавнього Єгипту. І оці слова треба записати правильно. Тому що історики так старанно, дуже уважно ставляться до правильного написання слів. Я всім наводжу приклад. Могольська імперія і Монгольська імперія – це різні держави. Монгольська імперія йдеться про події 13 століття, ну це вже середні віки. А Могольська імперія – це Індія. Не Монголія, а Індія. Так, ці держави були пов'язані між собою, але зовсім не так сильно, як здавалося би. А от різниця одна літера. Ну і в стародавньому світі, в історії стародавнього світу теж є такі слова, які відрізняються лише однією літерою. Отже, будьте уважні. Писати одне слово Ніяких помилок. І якщо рік, то лише номер року. Якщо завдання на відповідність, то відповідності треба узгоджувати, починаючи з верхньої позиції, не з середньої, не з кінця, інакше вони переплутаються. І ще, не плутайте, будь ласка, є завдання з варіантами з однією правильною відповіддю, є завдання з варіантами з багатьма правильними відповідями. І бувало таке, що учні на завдання, а які з цих продуктів могли споживати стародавні греки, видають одну лише правильну відповідь, а там перелік продуктів великий, там треба багато продуктів перебрати. Ось. Якщо будуть письмові роботи, а такі письмові роботи у нас з вами передбачені в курсі, то прохання не здавати ніяких файлів, будь ласка. Створіть файл, напишіть там вашу відповідь, перевірте, щоб безпомилково все було написано правильно. І потім, ну, зазвичай це одне-два речення. І потім ці кілька речень скопіюйте у віконце для відповіді. Прохання, ніяких файлів надсилати не треба, бо це ускладнює тільки роботу вчителя, ну і вам ускладнює роботу. До речі, а в цій папці ви можете зберігати і інші роботи, тобто в вигляді файлів. Бо таких робіт з нашого курсу всесвітньої історії, історії України в 6 класі кілька робіт таких передбачено. І ще. Ви, мабуть, знаєте, що можна працювати з вкладками в браузері, тобто ви можете сміливо відкрити тест і в вкладці браузера відкрити сторінки підручника і там шукати правильні відповіді. Це не заборонено, навпаки. Це я тільки заохочую таку роботу, це правильна робота, це пошук, це мудро і правильно. І ще багато завдань ілюстрованих. Там є й карти, чи якісь зображення якихось царів, або просто міста, або якоїсь історичної пам'ятки. То ви ж знаєте, як користуватися правою клавішею мишки комп'ютерної, ви можете шукати джерело зображення і таким чином дізнатися, це місце, ця пам'ятка чи ця споруда, вона в Афінах, чи вона в Римі, чи вона, може, в Криму окупованому, чи Вона десь в Іспанії, наприклад, чи в Китаї. Отже, шукати джерело зображення правою клавішею мишки також не заборонено, а абсолютно дозволено. Ну, от, власне, вся технічна інформація, яку я хотів до вас донести. А ще можете приблизно те саме прочитати. Ну що, я вам бажаю гарних оцінок і сподіваюся на нашу з вами плідну роботу. Щасти!